Сьогодні в нас день відео, хочу показати рубіновий комплект вісімнадцять і два, дві тисячі дев'ятсот гривень. Є ще у варіанті поменше. Це ось такий, що зараз є найкрупніша англійська. вісімнадцять, вісімнадцять і два розмір каблучки. Дуже красивий ось такий сапфір, чотири тисячі шістсот гривень, тринадцять на одинадцять камінчик, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Також англійська застібочка, у них всі застібочки однакові. Такий, як синій, з включеннями, зі світлими такими плямками. Ось такий тут трошечки менший сапфірчик, також дуже красивий. Тут сапфір з рубінами підвісні. Можливо, сережки заберуть, тоді лишиться окремо каблучка. Комплектом буде чотири тисячі триста гривень. І тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять дев'ять тут сантиметрів, сапфіри та рубіни зі срібними кульками.